Перша знакова цьогорічна церемонія вручення кінопремій – це «Золотий глобус». Переможні лаври здобула кінострічка «Оппенгеймер», отримала п'ять нагород, у тому числі відзнаку за найкращий фільм та найкращу музику. «Оппенгеймер» – головний тріумфатор на церемонії вручення премії «Золотий глобус». Найкращим режисером визнано Крістофера Нолана, виконавця головної ролі Кілліана Мерфі, найкращим актором. За відгуками кінокритиків, це глибока історія про етичну дилему ядерної зброї. Зірка Оппенгеймера Мерфі віддав належне строгості, зосередженості та відданості режисера Нолана. Фільм зібрав у прокаті дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони доларів і став найкращим драматичним фільмом на церемонії вручення кіновідзнак «Золотий глобус».